Привіт, привіт! Мене звати Смайлик. Хочу вам розказати казку, яка називається «Курчатко». Було собі маленьке курчатко. Крихітне, ось таке. Але воно думало, що воно вже дуже велике, і поважно задирало голівку. Ось так. І була у нього матуся, яка дуже любила курчатко. І була вона ось така. Матуся годувала його, його черв'ячками, і були вони ось такі. Одного разу налетів на маму чорний кіт і прогнав її геть з двору. І тут був чорний кіт ось такий. Курчатко залишилося біля паркану одне. Раптом воно побачило, злетів на паркан гарний великий півень, витягнув шию ось так. І на все горло закричав «Кукуріку!» І поважно подивився по сторонах. Чи я не молодець? Чи я не красень? Курчаті це дуже сподобалось. Воно теж витягнуло шию. Ось так. І що було сили, запищало. Пі-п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 і. Я теж молодець, я теж красень. Але перечепилося і впало в калюжу. Ось так. В калюжі сиділа жаба. Вона побачила курчатко і засміялася. Ква-ха-ха, ква-ха-ха, далеко тобі до півня. А була жаба ось така. Тут до курчатка підбігла мама. Вона приголубила його ось так. А тепер увага, запитання. Про кого казочка? Хто головний у цій казці? Хто дуже любив курчатко? А хто налякав курчатка? Що зробила мама курка? Спробуй і ти показати казку. Попроси допомогти батьків зробити своїх казкових героїв, але не звичайних, а тих, що сховалися в геометричних фігурах. Давай їх розглянемо. Курчатко – це маленький жовтий круг.
Мама квочка – це великий жовтий круг. Кішка – це великий сірий овал. Півник – великий червоний трикутник. Жабка – це зелений маленький круг. Ну що, спробуєш? Я буду чекати на твої роботи. Я з тобою прощаюсь. До побачення.